В нас є новий етап реформи, який повинен стартувати з 1 січня 2024 року. Відповідно цього етапу реформи всі заклади будуть поділені на надкластерні, кластерні і загального профілю. Це ті три види закладів, які ввійдуть в спроможну мережу. Це ті три види закладів, які першочергово будуть отримувати підтримку від держави, які будуть отримувати більш кошти для того, щоб покращувати і модернізувати заклади, закуповувати нове обладнання, зберігати кадровий потенціал і розвиватися в напрямку того функціоналу, який буде визначений відповідно до одного чи іншого закладу. Ми в даному випадку, Ірпінська центральна міська лікарня в Бучанському районі, будемо представлені як кластерна лікарня. Загальні лікарні це залишаться такі, як Вишневецька, Бородянська і Макарівська. Для жителів цих громад ті види допомоги, які будуть передбачені для загального профілю, вони зможуть отримувати у себе в громаді. Всі інші види допомоги, до прикладу, як лікування інсульту, інфаркту, гемодіаліз, вони будуть отримувати на території Ірпінської громади в Ірпінській центральній міській лікарні. Сьогодні на засіданні Міністерства охорони здоров'я було узгоджено остаточний розподіл по ролям між закладами Київської області. Ірпінська центральна міська лікарня за ту роботу, за ту, як кажуть, службу, яку ми робили, за той професіоналізм, за той можливості, які ми зараз маємо, які ми маємо завдяки підтримці міста, завдяки нашій повсякденній роботі, роботі команди, ми отримали статус кластеру. І це дає змогу нам впевнено дивитися в майбутнє, розуміти, що медицина в Ірпінській громаді буде розвиватися, а в місті містяни зможуть отримати якісну медичну допомогу. І додатковий бонус до всього цього – це також позитивно впливає на добудову нашого медичного центру. І над вирішенням історичної проблеми в місті Ірпінь – це доступу до цілодобового надання медичної допомоги.